Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. В нас є дуже схожа задачка на попередню, де ми шукаємо девелоперів по мові програмування. Зараз треба зробити те саме. Але потрібно повернути true або false. Тобто, якщо девелопер такий ми знайшли в масиві, тоді ми повертаємо true. Якщо ні, то false. Ну, власне, все. Давайте зробимо. Я думаю, що найпростішим варіантом буде використати метод some. Це буде найшвидший варіант. Так, dev.language. Так, тільки тут нам потрібно дорівнює. Так. Ну і все. <laughs> Він працює. От. І насправді це буде найшвидший варіант, швидше за find або за фільтр, тому що він сам по собі під капотом працює дуже швидко, і він схожий як find, проходиться по кожному елементу масива. Якщо він знаходить те, що шукає, то він одразу повертає true. Якщо використати, наприклад, find, то він спочатку повертає якесь значення, і нам вже треба його конвертувати в булів тип. Це буде довше. Ну, ось, наприклад. Return, так, return list. Ну, давайте, щоб не займати дуже багато часу. Так, find. Find. Ось тут він поверне якесь значення. Ну, можна отримати булів тип різними шляхами. Наприклад, зробити так. Тобто, якщо тут щось є, тоді true, а інакше false. От, і він буде також працювати. Ну, звісно, так мало хто пише. Тут кращим рішенням буде зробити ось таким чином два знаки оклику. Тобто спочатку перший знак оклику ми робимо булів тип зворотній, а потім вже той, котрий нам потрібен. От. Тобто бачимо, що some в даному випадку має працювати скоріше, тому що немає цих двох конвертацій. Тобто ми не отримуємо якісь об'єкти чи щось, а на методі some ми отримаємо одразу булів тип. От. Ну і раді прикладу можемо ще зробити за допомогою фільтра, от, то він буде насправді працювати ще повільніше. Ну так, швидко, але не так швидко, як find, а тим більше, ніж some. Добре, фільтр.
Фільтр. Ну, тут нам потрібно повернути .length. Тобто, ну, фільтр повертає масив. Ну, ми на масиві можемо щось викликати. Так, наприклад, length. Length більше за 0. Тобто, якщо там щось є, або нічого немає, от, він поверне true або false, тому що буде ось така умова. Ось так воно так. Ну, так ж працює. Ось якось так. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па. Ставте вподобайки.
Just Coding with ProgyZavr.